Йдемо розкатувати свіжий пухляк нарешті.
Тепла дошка, куди ти кидаєш? Ой, та все файно.
У нас снігу нападало. По пояс.
Що за дошка?
Жирно!
Жирна. Любиш товстенькі? <laughs>
Так що було по чому ляснути.
Усім привіт, снігозалежні. Сьогодні дванадцяте січня. З Коляном і з хлопцями вриваємося в Powder Day. Буковель засипала потужно снігом. Вчора вночі просто ми не бачили такої сили снігу ще. Насипало як з відра. Зараз ранкове тренування у нас, і воно буде переважно проходити у нас в лісах і в полях нечіпаного свіжого снігу. Чекаємо, що Пашу меле, чекаємо, що Назара на лижах.
Пашу не чекаємо.
Пашин.
Його клієнт вісім сорок.
Бля. Ладно. Не підрізай. Не падай тільки, не падай. Не їдь туди. А-а-а.
Так, вірвалося в такий перший нормальний спуск. А, молодіж, блін, задовбала. Коротше, перед дідами вриваються, їдуть, путаються, падають. Просто не дають зробити жодного стрибка. Заїжджає перед тобою на трамплін. Покотився, ти пригаєш, біля нього приземляєшся, якась діч несеться, це капець. Так, молодіжі не будемо відкривати більше секретних локацій. Їх ще в нас багато. Будемо втіхаря накатувати собі кайфи. А зараз у нас буде другий спуск. І ми поїдемо
Воду.
На secret spot.
на Secret Spot.
На secret spot.
На Secret Spot. Пацани поїхали на фрірайд зону, а ми зараз поїдемо на Secret Spot. О, хіба. О, powder. О. О! Єп. Ох, по коліна. Та ти що? О. О. Бля, на пробой. Через дерева. Я по обличчю пару раз веткой получив. Снігу, дивіться, в коліна. Як це кайфово, коли снігу по коліна. Ох, і снігу не їде. Ну, come on. О, бачу трамплін. Еп.
Фух. Ох, єба. Дроп. Єп. Єп. О. О.
Приїжджати отак по сліду туди наискос, можна стрибнути.
Ага. Хорош. І пішов.
О, блядь! Забув назад відвалитися і знову я впав, ти, блядь.
Каже, трошки лижи припідніму і стрибну. Ох, єба. І ще раз. Оп. Фу. Що? Фу. О. Кайф. Та ти що? Краса! Ворвались тільки що на класний такий secret spot, який вже давно існує і він закинутий. А нам навпаки це в кайф, коли закинуті траси і є можливість проявити всю свою техніку катання. Це надихає, піднімає адреналін в крові. Через кусти на пролом, зрізав якесь маленьке деревце, получив по обличчю гілкою. Ну це жесть. Ну, так має бути. Це фрірайд. Треба проявляти всю свою майстерність і навалювати на повну. Їдемо далі. Зараз будемо вриватися куди?
З карніза будемо стрибати.
З карніза.
<laughs>
А! А! Розвалився. Хотів бек один і передумав на виліті. Катнули ранкове катання разом з хлопцями. Класно ворвалося в свіжі пухляки. На вулиці просто засипало неймовірною кількістю снігу. Ми насолодилися наповну. Дуже багато задоволених райдерів сьогодні буде. Такий сніг нас радує. Тому приїжджайте на Буковель, на вихідні, на будні дні, розкатуйтесь, трошечки відпочинете декілька днів. До зустрічі, все буде Україна!